Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні поговоримо про слабі поля. Взагалі треба розуміти, до чого вони відносяться слабі поля. Слабі поля відносяться до статичних довгострокових переваг. Перший головний елемент оцінки позиції – це є безпека короля. Другий – це контроль за центром. Потім йде активність фігур і, тобто короткочасні перевага і довгострокові переваги. Якщо ми візьмемо цю позицію, ці всі приклади, які сьогодні ми побачимо, відносяться до партії Василя Іванчука, причому раннього Василя Іванчука, який був на початку своєї шахової кар'єри, але вони дуже цікаві і дуже повчальні. Візьмемо цю позицію, яку він грав проти Олексія Дреєва, також в майбутньому сильного гросмейстера. Партія виникла з французького захисту, хід білих в цій позиції. І як цю позицію оцінити? В принципі, вся гра відбувається зараз в центрі. Чорне є слабе поле Е п'ять. <clears throat> Що таке слабе поле? Слабе поле – це поле, яке не захищене пішаком. Наприклад, чорні не можуть це поле захистити пішаком, тому воно слабе. Також слабий пішак Е шість, відсталий. Але як це можна використати? Ну, Василь застосовує типовий метод, це розмін охоронців слабого поля. В даному випадку це кінь С шість. І білі тому грають слон Б п'ять, щоб поміняти цього, цю фігуру, цього коня. Чорні грають А шість. Вони, в принципі, не мають корисних ходів. Справа в тому, що неприємне напруження слон Д шість, слон Ф чотири, але білі практично вже заставлять чорних помінятися. І для пункту Е п'ять буде, не буде охоронців, і туди зможе зайти кінь. Слон б'є С шість. Взагалі було більш правильним ходом тура С шість. І після чого слон Д шість, ферзь Д шість, кінь Е чотири, кінь Е чотири, ферзь Е три. І білі збирають перевагу, тому що вони контролюють, кінь може піти на Е п'ять, і ще кінь переважає обмежено слона, білопольного слона, який має тут не такі хороші перспективи, але це було краще, чим продовження в партії, де чорні побили на шість пішаком, тому що вони ще виникає слабе поле С п'ять, і Василь міг би скористатися з цієї обставини. Слон б'є Д шість, ферзь Д шість, білі поміняли дві фігури, які захищають свої поля. І тепер Василь грає кінь е п'ять, це трошки поспішний хід. Сильніше було кінь еф чотири. З ідеєю використати перешкоди ходу це п'ять, щоб також було поле це п'ять слабе. Наприклад, якщо чорні грають кінь чотири, ферзь е три, це п'ять. Ну, наприклад, якщо у випадку нейтрального ходу білі грають просто кінь де три і е, з наступним кінь це п'ять. Вони мають контроль за, за це п'ять і е п'ять, ну і слабі пішаки тут а шість також. Тобто білих тут практично виграно. Е, кінь е п'ять є дещо слабшим ходом, тому що чорні стараються зіграти це п'ять. еф три, кінь слон бе п'ять, кінь де еф чотири. Ну і тепер е, чорні грають стратегічно правильно, але пропускають е, удар, грають кінь де сім. Але тепер просто ослабляється король, і Іванчук проводить чудову атаку на короля. Е, жертвується кінь, кінь же шість, б'є пішак. І тепер не кінь б'є же шість, як розраховували чорні, а тура б'є шість. Тура б'є шість, ферзь це сім і кінь б'є же шість. Тобто гра на слабе поле пройшла в атаку на короля. Тепер король виманюється, відтягується в центр, кінь е сім. Ну, як ми знаємо, саме важливий фактор — це безпека короля. Тут король стоїть дуже-дуже зле. Ну і тепер білі грають ферзь же п'ять. Ще сильніше було зіграти тура це на е один і на кінь еф шість зіграти ферзь це два. І загроза ферзь же шість вирішують. Але ферзь же п'ять також достатньо для перемоги. Справа в тому, що туру брати недобре, тому що буде шах, і на король еф сім буде ферзь же шість мат, на король де шість ферзь де п'ять мат, слон де три, кінь де п'ять. Ну і тут вже можна здатися. Король тура сім. Чорні б'ють на е шість, кінь це сім, тура, король б'є, пішак це шість, кінь еф шість і після е п'ять вже тут е, чорні склали зброю, тому що ну, король бе шість веде до втрати фігури, король де вісім також можна ферзь чотири забрати, і, і атака, і матеріал. Так що позиція безнадійна. Ну, це був метод розміну фігур, які захищають слабе поле. Давайте тепер розглянемо інший приклад. Там була більш така е, гра жорстка. Е, в цій позиції така так виникла дещо е, Нестандартно, тому що білий король на D один, білі втратили можливість рокірувати, але вони мають змогу, так як центр закритий, це не так вже і страшно, і вони мають змогу створити слабий пункт е, в чорних. Тобто таким чином е, захоплюється поле D шість, яке важко контролювати. Це захоплення поля. Воно е, використовується рідше на цей момент, але також це цікаво знати. Е, ну, в принципі, білим треба тут якось вирішити проблему короля, що не так то просто, але Василю вдається консолідувати гру. Рокіровка, А три, тепер справа в тому, що слона немає полів, слон на А п'ять і білі забирають пішака. Пішак виграно, але якби король би стояв би десь там в безпеці, то позиція була вже виграна. Але чорні мають можливість контргри. Чим вони користаються, вони грають, стараються відкрити гру, грають бе п'ять. Треба сказати, що чорні досить непогано провели також цю стадію. Білі повинні брати. Слон бе сім, захищаючи туру, тепер загрожує слон бе шість. Тепер Іванчук спрощує гру, викликає серію розмінів, що в принципі йому на руку. Кінь бе сім. Тому що після розміну ферзів король е, стає, йому стає легше дихати, скажімо так. Ну, пішака прийдеться повернути. Ну, відбулося, чесно кажучи, тут взагалі така е, тактична перепалка. Білі грали, зіграли король це два, слон де чотири, король бе три, тура а сім, кінь де чотири, тура де чотири і після король це три. В білих дещо краще ендшпіль. Е, за рахунок е, ну, чорні ослаблена пішакова структура, пішак це шість слабий, прохідний пішак А три. Ну, в принципі, це не має такого великого значення, поки на дошці є тури, але якщо, наприклад, білим би вдалося поміняти, зняти тури з дошки, то в них, в принципі, тоді буде виграна позиція, якщо вдасться. Тобто статично вони стоять краще, але компенсація чорних фігур все-таки присутня. Так що такий метод це п'ять захоплення поля також дуже важливий тактичний прийом. Ну, тепер розглянемо е, партії, де Йде інший, найбільш частий випадок, це коли йде просто фігура на слабе поле. В цій позиції слабе поле чорних де чотири, яке, яке може захопити де ідеально стоїть кінь. Як правило, слабі поля з радістю використовують коні, і, в принципі, чорні йдуть зразу, так би мовити, ем, застосовують цю стратегію за захоплення цього поля, грають кінь е вісім і кінь переводиться на де чотири. Тура е три, кінь же сім, ферзь де три і кінь е шість. Тепер, якщо кінь стане на де чотири, також в чорних є гра по лінії Б. Ну, вони можуть тут е, закріпитися. Якщо не закріпиться, будуть чорних створити далі слабості. Тут досить, так би мовити, неприємно. Не дивлячись, що в білих не так мало пішаків, в них, скажімо, два пішака за слона і коня, це, в принципі, достатньо, але центральний кінь де чотири просто перекреслить активність білих тур, тому що єдина, єдина лінія, по якій можуть бути важкі білі фігури, але чорні це нейтралізують. Кінь е шість, ферзь де сім. Е, ну, в принципі, вигідно викликати, е, прийти менш, але це не виходить, тому що тура де вісім. І тепер висить тура на де один, приходиться повертатися, ферзь де чотири. Іванчук грає досить сильно кінь де чотири. Справа в тому, що е, коли тура і слон грають проти тури, то е, не варто міняти туру, тому що в білих е, дві такі фігури, дві тури, а в чорних одна, так що не буде вистачати такої лінійної дії. Так що такий розмін на користь білих, тому чорні уникають цього. Слон, король же два, тура бе вісім, бе три, тура бе чотири. І тепер чорні е, створюють слабості. Тепер вони атакують е, білих пішаків, і, в принципі, в білих немає тут гри. А чорні можуть свою позицію посилити е, досить просто. І десь почнуть провисати пішаки бе три, е чотири. Е, король е, аш два, білі б'ють, чорні б'ють на бе три. Тура бе вісім, біла ферзя, щоб звільнити слона, це важливо. Чорні активізують свої фігури, і після тура де три грають ферзь бе сім, нападаючи на бе три, на е чотири і створюючи таку загрозу тура а вісім, ловлячи ферзя. Це сама головна загроза цієї позиції, і, в принципі, тепер пішка е чотири не все захистити, і за тура а вісім. Ферзь піймався. І білі б'ють на де чотири, що, в принципі, веде до абсолютно програної позиції.
Такий тактичний трюк не допомагає, і чорні поступово тут перемогли. Ну і давайте ще подивимося ще один цікавий приклад, де Василь Іванчук грав проти, тоді він був ще майстром, проти іншого українського майстра, який також є гросмейстером, Легкого Миколая. Так, хід тут білих, чорних ненадійний король. Білі все тут краще, активніші фігури. Білі також контролюють центр, але перевагу дає. Треба підігнати цього ферзя, щоб білий ферзь міг зайняти велику діагональ і погрожувати королю. Ферзь це три, що веде до е, неприємностей, скажімо так, для чорного короля, який себе почуває дуже невпевнено. І після король жі вісім Іванчук грає кінь а п'ять, і кінь йде на слабе поле це шість, звідки буде турбувати чорного короля, і також може підтримати хід е п'ять, тобто тут не переливки. Чорним, чорних практично вже позиція, ну, так мовити, безнадійна. Вони ще пробують, так би мовити, загострити позицію, але після кінь це шість, нападаючи на туру на е сім, чорні тура бе сім, а чотири, кінь бе чотири. Ну, це таке ж спроба якось захиститися. Ну, що треба робити? Ну, інакше, якби ферзь там, скажімо, йде якось на це п'ять, то просто білі перемагають, там, скажімо, а п'ять ходом, куди йти коню на вісім, тоді бе чотири, так, і слон еф один, і тут же можна практично вже здатися. Так що вони ще пробують замутити воду, кінь а чотири, пішак б'є, ферзь бе один, кінь е сім шах, бити коня не можна, тому що висить ферзь. Важливий проміжний хід ще кінь це вісім, ферзь б'є на е один, ферзь б'є один, тура це вісім, і після слона аш три, слон е шість, король же сім, ферзь це три. І білі тут ще замотивували чорного короля, же чотири, король же п'ять, а чотири. І на король бе чотири буде ферзь шість хат. Ось такі основні методи гри при слабому полі. Як правило, це поле використовує кінь, частіше найбільш ефективна фігура, де вона посилює свою здатність і, так би мовити, розвиває великий тиск. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!